Привіт, з вами канал Create a Lego World, і сьогодні я вам покажу мою саморобку Vulture Droid, або ж дроїд стерв'ятник, який з'являвся найчастіше в фільмі "Зоряні війни" епізод 2, епізод 3 та в мультсеріалі "Воїни клонів". Що ж, давайте подивимось на самого дроїда і що я в ньому як реалізував. Лапки в ньому. Так от, лапки в нього виконані отак скосами. Чого ці скоси чорні? Тому що інших в мене нема. У мене всього таких 8, еле-еле я набрав. Знизу таких нема, у мене закінчились такі скоси, але знизу це і не видно. Так от, далі його основний корпус. По суті, це просто кружок, ось як ви бачите. Тобто тут чотири таких круглих детальки, зверху задеталізовані, і знизу я вирішив зробити його потовщим, тобто ось завдяки скосам. До речі, позаду в нас ось в нього є його турбіни. Далі по бокам в нього ось чотири пушки, які я, ну, ось так зробив досить масивними, тому що вони такі мають бути. І ось тут біля кабіни. Кабіна, до речі, як і в фільмі, може обертатись, підніматись і робитись, що хоче зараз. Бо вона тут на двох пінах, давайте я заодно вам її покажу. З минулої версії я на неї не знімав огляд, вона стала більш продовгуватою, та й сама модель стала більшою і гарнішою. Ось вона може обертатись. Що ж, давайте швиденько подивимось в масштабі до мініфігурки. Тобто він, ну, дуже великий, якщо в масштабі до фігурки, звісно. Не супер, але він десь такий має бути, я думаю. Що ж тепер до головної функції? Як він превращається в шагоход? Нам треба поставити так, підняти голову. І ось минула версія, на цьому функціонал закінчувався. Тут же він на шарнірах, тому ми можемо його поставити в розтопирене отаке положення, якби то він стріляє по комусь знизу. Ось так це, ну, виглядає, звісно. Не ідеально, але для мого скілу це просто ідеально. Рухатися він може, тобто ось всі лапки подвижні на шарнірчиках, як я і сказав. Тут навіть я їх закріпив сильніше, задні лапи. Ну і ставати він може в будь-які пози, голова там як то якось ось так. Ну і, напевне, на полички я отак і оставлю. Тобто вже можна якусь сценку зробити, як хтось буде з цим дроїдом битись. І складається він обратно також легко. Збирав, до речі, я його годин 5 сьогодні перезбирав з минулої версії. Зараз. Тому ось він просто складається. Якщо ви хочете туторіал на цю модель, давайте на цьому відео наберемо 20 лайків. Так, це багато, але і модель непроста, в ній десь деталей 300 не менше, але вони всі досить прості, я думаю, майже кожен зможе це зібрати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо завершувати. Всім дякую за перегляд, всім пока!